Ну що, вирішили ми бистренько витягнути наш пеньок. Ось такою махіною. Получиться у нас це зробити чи ні, зараз перевіримо. Так, натягує, натягує.
Я тікаю.
А ну. Натягнувся.
Давай.
Щось пихтить він. Цікаво, получиться у нас що-небудь чи ні. Опасно, щоб нічого не зірвалось. Ніхуя? Каже, ніхуя. Каже, блядь, важко. Ждем, ждем, ждем друге відео.